Покажу, що я приймаю. Отакі, дивіться. Оспамокс тисяча. Не знаю, може, вже я вам і показувала. Я вже випила пластинку три дня. Це ось осталось. Я думала, вже не пить, але сваха посварила, каже, пий. Цибулька оце в мене на ногті. Посварила, каже, пий. І Іра теж п'ять днів пила. Е, П'ю ось пробіотика, ось такий, нова формула. Два в одному, не знаю. <clears throat> Це я пила е, іноз, іноз, інозин, да, інозин. Я не бачу без очков. Це мені Ігор тоді, коли я вже облягла, Ігор ходив, противірусні такі дали. Вони мені геть не допомогли. Це бронховеда. Ось це вже в мене це було таке чотири пластинки, по-моєму. Це вже ось друга. А потім тоже, що це воно таке? Сліпа мантула. Воно там яка заломане гриб. Гриб те. Оце так. Не бачиш, то що казати можна ще. Глухе, як не дочує, то добреше. Так само і сліпе. Грип флю. Воно мені нічого не допомогло, я ще хуже облягла. Потім парацетамол випила, воно мені температуру не збивало. Так, це ліпразид, це мої, ну, ліпре, мені треба біфорти. Вони мені теж слабо допомагають, мої ті закінчилися. Колдрекс, Віталік взяв лимон, я не змогла зовсім його пити. Зараз поки ліпразид п'ю, лоспірин пила, ібупрофен. Ось, це вже друга упаковка. І пульмікорт, пульмікорт і пульмікорт. Роблю інгаляції. Ну, інгаляції, звісно, допомагають, але треба ще до пульмікорта е, фізрозчин обов'язково. Ну, вони сказали, раніше додавали, але і так можна, і без його можна. Це я постирала кросівки, зараз повіношу шльопанці, зараз повіношу сушить.